Що то таке буде?
Капуста. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Я сьогодні готую капусту. Нас називають крижавка. Всюди називають пелюстка. То вибирайте, як хочете, чи крижавка, чи пелюстка. Я капусту.
Все одно вийде капуста.
Все одно буде капуста. Так.
Квашена.
Маринована. Я ріжу капусту такими кусочками. У мене тут є десь 1,5 кілограма капусти. Я вибрала таку маленьку, що вона мені сохнеться, щоб вона не пропала. Я зроблю з неї крижавку. Такими кусочками я нарізала. Можна різати, якими захочете. Яка вам форма подобається. Яся, що ти? Буду перекладати шарами. Нарізала капусти. Тепер наріжу бурячка. Для цієї капустки мені потрібно пару бурячків.
Зварений?
Рецепт не сирий. Сирий. Зовсім сирий.
То тобі треба щічки ними намалювати. То щось вони в тебе бліденькі.
Юрій, нащо мені щічки, га? Такі пелюсточки. Можна і такими кусочками. Такими можна накладати. Як вам смакує?
Та, листочки скріплюйте тільки резинками для грошей.
Я буду і так ці листочки, коли ти робиш, витягуєш з кастрюлі, то все рівно гарно розтягуєш листочки по тарілці.
Щоб не розліталося.
О, можна так. Насічемо ще часничку. Дамо трішки.
А якщо цілий положити?
Ну, треба, щоб він віддав свій смак. О, трошки так, трошки так.
Трошки так, трошки сяк, аби як.
Аби як не виходить. Для того, щоб було швидше відео, я поставлю кипятити маринад. Тут в мене є 1,5 літра води в цій каструлі. Вона вже гаряча. До маринаду я додаю. У мене тут є сіль, цукор, лавровий листок, перець.
Додам ще олію. І ще додам оцет яблучний, який я робила. Все, чекаємо, щоб маринад закипів.
Скільки той гарбуз тут буде стояти? Вже всіх святих пройшло?
Ніяк не відважуся з нього щось приготувати.
Так він тобі подобається, та?
Скоро почну різати, скоро почну використовувати. Мені він великий дуже є, а місця в морозилці небагато. І мені потрібно його кудись пристроїти, весь я не використаю зразу. Якщо я тобі весь гарбуз зроблю, то ти будеш його місяць їсти.
То я буду плакати.
То ти закричиш.
Ратунку! Вай!
Так що не знаю. Думаю, як його готувати. Маринад закипів. Я дорізала капусту, чесничок і бурячок. У мене тут кріп зелений.
Я думав, ти мені даєш понюхати.
Я ще зверху кладу кропу. Ну, сушений кріп для смаку. О. Так, красиво. З кропом буде смачно. І тепер я буду заливати кип'ятком. Маринадом.
Маринад має накрити повністю всю капусту. Притиснемо тарілочкою. Коли притискаєте, він буде накривати. І ставимо гніт.
Нічого трамбується.
Вона ще трошечки усяде. О, легенько.
Де мої гантелі?
Гантелі не буде. Зараз я візьму банку або кастрюлю якусь іншу, наберу водички.
Та тут оцет стоїть.
Ось буде там дуже тепло, буде йому. Нам стільки тепла не треба. О, притискаємо. Таку просту капусту, крижавку, я зроблю ще колись. Там робиться трошки по-іншому. І та капуста кваситься кілька днів. А та капуста заквашується, маринується скоренько.
Подивимось, то так само щось похоже, як огірки за добу.
Тут є. О, він вже сочок пускає, бачите?
Кульочок.
Тискаю. Ось скільки соку я вже капуста усіла і вже сік притискаю зараз чимось і будемо чекати до завтра.
3-літрову банку налийте води і все.
Так, поставити гніт, що чимось притиснути важким. Я буду 3-літрову банку ставити, наливати води і притискати. Ось таке, друзі, в мене вийшло приготування капусти. Якщо вам сподобалось, як я готувала, поставте мені вподобайку. Не забудьте підписатися на наш канал, хто ще не підписався. Дякую вам за перегляди. Смачного! До наступної зустрічі!